Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Продовжуємо серію коротеньких флоу на все тіло. І сьогоднішнє починаємо з позиції дитини. Стопи зводимо разом, коліна разом, долоні витягуємо вперед, стегна опускаємо в п'яти, чоло опускаємо в килимок і розслабляємось в цьому положенні. Якщо потрібно, коліна можна розвести в сторони. І ми з вами глибоко, спокійно дихаємо, налаштовуємось на цю практику, знаходимо в собі тишу, спокій. Чудово. Вдих через скруглення перекатуємось на четвереньки, видих через прогин в грудному відділі, повертаємось в дитину. І ще зробили хвильку вдих, четвереньки, видих через прогин дитина. М'які лікті, плавні рухи, рухаємось паралельно з диханням, м'яко протягуємо м'язи. Чудово. Вдих через скруглення перекатимось на четвереньки. Праву ручку виштовхуємо перед собою, робимо вдих, підіймаємо її вгору і через скрутку заводимо назад вниз. І ще вдих, підіймаємо вгору, через скрутку опускаємо вниз, повертаємо вперед. І зробили ще одне коло. Виштовхуємо праву ручку перед собою, ліву ніжку назад, вдих, видих, стягуємо лікоть до коліна. І ще вдих, розкрились, видих, стягнули, не провалюємо впоперек, стегна закриті. Чудово. Опускаємо праву долоню в килимок, ліву ніжку назад вгору. Права гомілка паралельна до короткої частини килимка. Розкриваємо стегна, ліву ручку витягуємо над головою, ліву ніжку тримаємо вгорі, варіація бічної планки. Обережно опускаємо ліву стопу в килимок, підіймаємось вгору. Вдих, права ручка вгору, видих, нахил ліворуч. Вдих, повертаємось в центр, прокручуємо ліву стопу ліворуч. Видих, опускаємось в ліве коліно, куприк підкручений. Вдих, повертаємось вгору. Праву долоню опускаємо під праве плече, повертаємось в бічну планку, ліва долоня в килимок. І вийшли в планочку, праве коліно до грудей.
Чудово. Штовхаємо праву гомілку вперед, вкладаємо її на килимок, опускаємось в голуба, стегна закриті. Видих, опускаємось м'яко вниз до правої ніжки. Вдих через скруглення підіймаємось вгору. І ще хвилькою потягнулись вниз. Вдих вгору. І останній раз м'яко опустились вниз. Вдих, піднялись вгору. Прокручуємось ліворуч, сідаємо на обидва стегна, ліва стопа на себе, розводимо ручки в сторони і лівою долонею тягнемось до лівої стопи. Чудово. Вдих, підіймаємось вгору, підіймаємо ліву стопу, переводимо ніжку перед собою, встановлюємо стопу за праве коліно. Вдих, підіймаємо праву ручку вгору, чіпляємось за ліве коліно, видих, скрутка ліворуч, дивимось за ліве плече. Маківка вгору, плечі вниз. Вдих, повертаємось в центр і знов переносимо ліву ніжку в сторону і прокручуємось в голуба. Видих, нахиляємось до правої ніжки, долоні під плечі, винурюємо в планку, коліно до грудей, вийшли в повну планку, видих, коліна, груди, підборіддя в килимок, вдих, собака мордою вверх, видих, потягнулись в дитину. Зробили глибокий вдих, акцентний видих через Х і продовжуємо. Вдих через скруглення перекатимось на четвереньки, виштовхуємо ліву ручку перед собою, вдих через скрутку заводимо вгору, назад, вниз і проштовхуємо вперед. Ще зробили два оберти. Чудово. Виштовхуємо вперед ліву ручку, праву ніжку назад. Видих, лікоть до коліна. Вдих, розкрились. Видих, стягнули в центр. І ще рухаємось у власному темпі вдих, видих. Ліва долоня в килимок, права ніжка назад. Ліва гомілка паралельно до короткої частини килимка, права ручка вгору, бічна планка, права ніжка вгорі.
Вдих, опускаємо стопу праву в килимок, виростаємо вгору. Видих, нахиляємось до правої ніжки, ліва ручка вгору. Вдих, повертаємось вгору. Руки паралельні до килимка, права стопа праворуч. Видих, сідаємо в праве коліно. Вдих, підіймаємось вгору. Чудово. Видих, ліва долоня в килимок під ліве плече, права ручка за головою. Опускаємо праву долоню в килимок, прокрутились в планку, ліве коліно до грудей. Вкладаємо ліву гомілку в килимок, виходимо в позицію голуба, повторюємо хвильку. Видих, опускаємось вниз до лівої ніжки, вдих через скруглення вгору. І повторили ще два рази. Стегна по центру закриті. Плавно, м'яко рухаємось. Чудово. Прокручуємось праворуч, сідаємо на сідниці, права стопа на себе. Розкриваємо ручки в сторони і правою долонею тягнемось до правої стопи. Чудово. Повертаємось вгору, підіймаємо праву ніжку, переводимо перед собою і праву стопу встановлюємо за ліве коліно. Вдих, ліва ручка вгору, видих, чіпляємось за ліве коліно, скрутка праворуч. Дивимось за праве плече, маківка вгору, плечі вниз. Вдих, повертаємось в центр, переносимо праву ніжку в сторону і прокручуємось в голуба. Видих, опускаємось до лівого коліна, долоні під плечі. Вдих, планка, ліве коліно до грудей. Вийшли в повну планку. Опускаємо коліна, груди, підборіддя в килимок. Вдих, собака мордою вверх. Видих, пішли в дитину. Розслабились, відновили дихання. Чудово. Вдих через скруглення підіймаємось вгору, сідаємо на п'яти. Ручки перед собою підіймаємо вгору, вдих. Видих, долоні до грудей, підіймаємось на коліна. Сідаємо ліворуч від п'ят.
Праву ручку через сторону підіймаємо вгору вдих, видих, нахил ліворуч, витягуємо правий бік, тягнемось до стоп. Вдих, повертаємось в центр, долоні до грудей виростаємо на коліна, видих, опускаємо стегна праворуч від п'ят, ліва ручка вгору вдих, видих, нахил праворуч, добре витягуємо лівий бік, плечі вниз, дихаємо, вдих, повертаємось вгору, долоні до грудей виростаємо на коліна, сідаємо на п'яти, долоні опускаємо на коліна і крокуємо ними на початок килимочка, робимо вдих, видих, опускаємось в цуценя, стегна над колінами, груди в килимок. Чудово. Вдих через скруглення вгору, видих хвилькою лягаємо на килимок, опускаємось повністю вниз, долоні на пальці по обидві сторони від килимка, вдих через скруглення кобра, видих, опускаємось вниз. І ще рухаємось вдих, кобра, видих за грудьми вниз. І останній раз вдих, кобра, видих вниз. Руки в сторони, долоні вниз. Згинаємо ліве коліно вдих. Видих, заводимо ліву стопу праворуч, ліва ручка вгору, і йдемо в скрутку. Куприк злегка підкручений. Опускаємо праву ручку, повертаємось в центр. Змінюємо ніжки, робимо вдих. Видих, скрутка в іншу сторону, права ручка вгору. Праве коліно штовхаємо назад. Чудово. Опускаємо праву руку, повертаємось на живіт. Долоні встановлюємо під плечі, виштовхуємо себе вгору і йдемо в дитину. Зробили тут вдих, видих. Вдих через скруглення на четвереньки, схрещуємо ніжки, перекатимось на сідниці. Виштовхуємо стопи перед собою, натягуємо їх на себе, ручки через сторони вгору вдих. Видих з рівною спинкою опускаємось вниз, можливо, згинаємо коліна. Чіпляємось за стопи, витягуємо спинку, плечі не піджимаємо до вух, дихаємо.
Витягуємо ручки перед собою, вдих, підіймаємось вгору, заводимо долоні за спину, встановлюємо під плечі пальцями вперед і виштовхуємо стегна вгору. Куприк підкручений, сідниці активні, плечі розкриті. Дихаємо, опускаємо стегна вниз, сідаємо ніжки навхрест. Робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки, з видихом стягуємо вниз, робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. І ще вдих і видих через Х. Відпускаємо всю напругу з тіла, повністю максимально його розслабляємо. Трохи вповільнюємо себе, вповільнюємо дихання, заспокоюємо потік думок. І робимо вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за це флоу разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.